Друзі, хочу вам представити ученицю другого класу Адаменко Вікторію. Вона для вас зараз виконає десять творів. Це все будуть інструментальні твори. Ось, Вікуся дуже любить грати різні твори, різні мелодії і сучасні. І ось ми вирішили, так як багато в нас накопилося їх, ми вирішили от зробити такий невеличкий міні-концерт. Вікуся дуже хвилюється, тож підтримайте її, будь ласка. Вікуся, можеш піднімати бандурку. І розпочнемо ми з сучасної композиторки, це вона бандуристка, педагогиня, також вона виконавиця, живе в Рівному, це Оксана Бартосевич. І перше прозвучить етюд номер п'ять Оксани Бартосевич. Так, ось так, щоб тобі не ходити. Заходьте, пропустимо маму і ще раз, глядачі. Добрий день. Добрий день. І е, е, трішечки розповім вам про композиторів, е, твори, які грає Вікуся. Е, значить, е, зацікавились ми Олегом Копенковим. Це е, композитор з Києва. Е, він здебільшого пише для гітари. Ну, колись наш Анатолій Єфимович Грицай говорив, е, дівчата, прибандурюйте все. І от ми взяли і прибандурили <laughs> деякі твори Олега Копенкова. Вони нам подобаються. І, можливо, у когось із вас день народження, то це буде таке привітання для вас, тому що твір називається «З днем народження».
І знову у нас Оксана Бартосевич, етюд номер шість. І зараз хочу, щоб ви послухали твір Олега Копенкова «Безіменна зірка».
Ну, хочу зараз розповісти вам е, про композиторку Оксану Герасименко. От якраз вона пише е, твори тільки для бандури. Е, твори досить цікаві, їх часто беруть на конкурси. І Віка зараз заграє етюд номер п'ять, який вона теж готувала на конкурс. Проходив, е, здається, в листопаді такий конкурс е, в Литві. Ось, і цей конкурс проходить круглорічно, не круглорічно, щорічно, вибачаюсь, щорічно, і обов'язково там є обов'язковий твір. Тобто і твір має бути обов'язково етюд. От, ну, і це якось так рано, вересень, жовтень, і вже треба гарно грати і на конкурс вислати твір. От якраз сталося так, що мене не було, і ось Тетяна Сергіївна з нею підготувала цей твір, і Вікуся взяла участь в цьому конкурсі і отримала друге місце. Ще ми її вітаємо. І зараз, будь ласка, по, послухайте цей твір. І знову композитор Олег Копенков, твір дуже цікавий «Чумацький шлях».
Оксана Бартосевич. Етюд. Так, не можу побачити. Етюд номер чотири. Так, ну і ще в нас є така е, сучасна аранжувальниця, це Богдана Стандара, і вона аранжирує такі цікаві твори. І Зараз послухайте твір Даніела Роблі «Політ кондора», аранжування Богдани Стандар. Ну і трішечки веселішої музики, це Володимир Лобко «Полька». Так, і е, зараз теж е, послухайте, це вже на закінчення, е, твір е, Артема Пивоварова. Він сьогодні звучав, до речі, у нас на академконцерті, але тільки не в такому аранжуванні. Ось, і цей твір аранжувала знову Богдана Стандар. Послухайте ще виконання Вікочки нашої. Думи, Боже, я вибачаюсь, думи.
Ну що Друзі, привітаємо нашу Віку, ученицю другого класу, тому що це треба велику витримку мати, велику силу мати. І взагалі ви вже всі знаєте, от дітки сидять, що то таке виступити публічно, і навіть слово сказати публічно, але вона в нас наважилася це зробити. І вчителька теж наважилася, і тому я хочу її привітати своїм збірничком.
Молодець. Молодець. Молодець.
От, до речі, в мене вийшов збірничок. Маю я бандуру, там є інструментальні, вокальні твори. Ось, і хочу привітати, поцілувати і сфотографуватися запитання.
Ми вас вітаємо.
Ну що, Вікуся, вставай, вставай. Я тебе вітаю. Давай я бандурку вже заберу. Зараз ми сфотографуємося. Давайте нас сфотографуємо.